Є велика кількість людей, які і в нормальному житті, коли вони в одній хаті, не дуже сильно виходить у них з'ясовувати стосунки.
Угу.
А тут відстань, чоловік в Україні, жінка за кордоном, чи там чоловік на фронті, жінка в тилу. Як можна, якщо є проблема, якщо треба про щось поговорити, якщо реально назріває якийсь конфлікт, вдома хоч можна там, хоч якось в одній кімнаті, а тут можна в будь-який момент слухавку кинув, там, так би мовити, грюкнув зумом і закрив. <laughs> Як от з'ясовувати стосунки мудро, коли ви на відстані знаходитесь?
Знаєш, я згадав таку річ, що от раніше люди на відстані спілкувалися листуванням. Це та річ, яку не можна якось там вимкнути, ти повинен дочитати. <laughs> Тобі прийшов лист, дочитай його, будь ласка. Я думаю, що, звісно, що це ускладнює, тому що, знаєте, ми ж, читаючи текст, ми емоції додаємо, свої емоції. Тобто ми можемо прочитати це з одною інтонацією, можемо прочитати це з інтонацією, яку нам хочеться чути. <laughs> Інтонацію. Ми можемо одне і те ж саме слово сприйняти по-іншому в повідомленні, і ми можемо потім сказати: о, ти там таке написав чи написала.
І там не було смайлика, я пам'ятаю.
Да, ти там смайлика не поставив. Ну, добре, зараз є смайлики, ми можемо додати емоції, посмішки і все інше. Але я думаю, що нам потрібно вчитися спілкуватися. І тут проблема не в комунікації, не в способі, а в серці людини. Ось де проблема. Якщо я егоїст, якщо я самолюбивий, егоцентричний нарцис, та хоч би це було за одним столом, не знаю, там, чи в ліжку, та будь-де, я завжди буду добиватися тільки свого і все. І тому тут питання не в тому, яка відстань між нами, який спосіб комунікації, чи це відео, чи це аудіо, чи це якісь повідомлення, листи, я не знаю, там, телеграми. Будь-який варіант. Якщо з одної сторони сидить егоїст і з другої сторони сидить егоїст, який не збирається йти на поступки, не думає про благо спільне, а тільки виключно про своє, ми ніколи не досягнемо якогось консенсусу і там вирішення проблеми. Тому в першу чергу має все початися з того, що я маю спуститися на землю і почати любити того, з ким я маю сім'ю. Любов, вона не шукає свого. От Біблія каже, що любов, вона не шукає свого. Любов шукає добра ближнім. І от з цього все починається. Якщо я дійсно люблю свою дружину, то я маю відкласти своє і думати про неї і про наше спільне, про сім'ю, про дітей, про нас. Ось. І так само дружина зі свого боку. Відкласти своє особисте і подумати про спільне, про те, що нас об'єднує, а не те, що нас розділяє. І я думаю, що є питання, насправді, які можуть потерпіти до того, щоб ми повернулися і про це порозмовляли. Якщо це стоїть питання, зараз гостро стоїть питання Наприклад, чоловік тут, він не зраджує. І якщо максимально практично зробити цю зараз тему, то що я зустрічаю? Жінка, яка живе десь там в Сполучених Штатах, вона сприймає інформацію через новини. Як це все виглядає? Я трошки виїжджав за кордон, і коли я був за кордоном, я отримую повідомлення там в телеграм-каналі, новини, да? Там повітряна тривога по всій країні, летить 70 ракет. Які в тебе відчуття, коли ти там? Боже мій, що там робиться? Все, зараз все, Києва нема.
Не можна повертатись ні в якому разі.
Да, повертатися не можна. Коли ти сидиш тут, потім, ну, ти десь прилітає, дійсно. Але в більшості випадків ти просто подивився, що там, ага, відбій тривоги і п'єш каву далі. Тому що тут воно не так страшно, як зовні. Ну, ти підтверджуєш.
Так.
І що відбувається? Жінка знаходиться там, вона вже трошечки прижилася, їй подобається той комфорт, те життя, а чоловік тут сам. І він просить її: слухай, будь ласка, я тут не вигрібаю, повернися, я вмираю без тебе, давай, мені потрібна ти, мені потрібні діти. Тут нормально, тут більш-менш, ну якби, давай, справимося. Вона каже: ні, ти що, ти мене на війну, ти хочеш, щоб я померла, ти хочеш, щоб мене там шахеди розбили. Я розумію, ну тут може бути заляканість її, скажімо так, інформативна, ось, і на жаль, на превеликий жаль, оця вся накрутка інформацією, новинами, бо кожен телеграм-канал, що він, чи там і новинний канал, ютуб-канал, він же ж хоче подати що? Ну, самі яскраві такі моменти. Ну, не цікаво ж говорити, день пройшов і ні одної ракети не вилетіло.
Угу.
Ну, якби, що за тупа новина? От треба щось гаряче подати.
Угу.
І виходить, що люди, які дивляться новини, а що там в Україні, бачать тільки розвалені будинки, кров, смерть, трупи. Хоча, ну, ми з тобою в центрі міста, і ми тут стаканчиком водички розмовляємо спокійно, дяка Богу. Я не кажу, що війни нема, війна є, але це все тут, наприклад, або десь у Львові, не така трагедія, як подається в ЗМІ. Ось. І тому я раджу людям, які за кордоном, іноді просто робити детокс мозку, відключати всі ці новини, вам це не допоможе, там десь в Каліфорнії, що ви будете підписані на канал, там, не знаю, я не буду рекламувати жоден з них, ось, але це вам не допоможе, навпаки, це спотворює картину того, що тут відбувається.
Да.
І ви приймаєте неправильне рішення, тому що чоловікові ви більше потрібні, і вам насправді, і вашим дітям потрібен чоловік.
І вам потрібно думати не про те, що, ага, значить, я приїду в Київ і тільки я пересічу лінію міста, відразу вже ракета прямо мені в голову. Ну, якби, я не хочу тут сміятися, бо дійсно бувають випадки, такі, ну, на жаль, і тут, ну, якби не до сміху. Але все-таки я хочу сказати, що можливо, тоді не в Києві, можливо, десь, я не знаю, в Ужгороді, можливо, десь, але все-таки ваше спільне життя, війна колись закінчиться. Війна закінчиться, і ви потрібні будете один одному. Ось, зруйнувати легше всього. Я думаю, що найбільше горе, яке зробить з нами ця війна, це коли ми самі, як казали, осатаніємо, і нам буде байдуже на наших рідних, на сім'ю, на чоловіка, на жінку, які б вони не були. Дійсно, у нас є якісь, можливо, проблеми, і чоловік не ангел з неба. Ну і ти теж там же ж не небожитель.